Верховний суд вже неодноразово висловлювався: ТЦК не мають права затримувати громадян. Це виключна компетенція поліції. Є постанова від грудня місяця 2022 року. Там прямо сказано, ТЦК не може діяти як поліція. Отже, коли ви знаєте ці норми, то будь-яка спроба натиснути на вас розбивається об закони і практику Верховного суду. Один із моїх підписників написав, його зупинили прямо на вулиці працівники ТЦК. Стандартна фраза: ви повинні пройти ВЛК, поїхали з нами. Звісно, без жодних документів, без протоколу, просто на авось. Замість того, щоб панікувати чи почати сперечатись на емоціях, він спокійно дістав телефон і вімкнув камеру. Це вже половина успіху, бо коли йде запис, чиновники починають обережніше себе вести. Далі він зробив ключове, чітко, впевнено, без крику сказав: «Панове, ви перевищите повноваження». Стаття 29 Конституції. Ніхто не може бути позбавлений свободи без рішення суду. Стаття 260 КУпАП. Доставлення може робити лише поліція. І практика Верховного суду, яка прямо забороняє вам виконувати функції поліції. Після цього на нього ще трохи тиснули, лякали протоколом, але зрозуміло, людина знає свої права. А коли справа дійшла до суду, то протокол взагалі був скасований, а дії ТЦК визнані незаконними. Це приклад дуже показовий. Ніяких зв'язків, ніяких договорняків, лише закон, камера і впевнена позиція. Ось так знання норм і рішень Верховного суду реально рятує від свавілля на місці.